Вітаю, друзі! З вами Ліля і ви на каналі Магія в'язання. Сьогодні перше вересня, завтра початок навчального року, тому бажаю усім батькам <laughs> сили, терпіння, а дітям легкого навчання. І поки у мене є пару вільних хвилин, то я хочу записати відео і, можливо, сьогодні навіть його завантажити на канал, щоб просто не розтягувати це надовго і щоб не було знову кілометрового відео. Отже, покажу вам готові роботи, які в мене є на теперішній час. Ви в попередньому відео бачили ось ці шкарпетки для захисників. Я казала, що це такий сорок п'ятий розмір. І в процесі я показувала ось ці шкарпетки. Вони у мене вже готові. Як бачите, мені таки не вистачило цієї пряжі, і я згадала ось це шкарпеткова Нако Бохо, але та, яка однотонна. Тут я вив'язала ось цю французьку п'ятку цією пряжею. Мені якраз її вистачило, там невеличкий клубочок залишився. Далі вив'язала повністю просто в нуль ось цю пряжу і е, нісочки я зв'язала ось такою пряжею. Це Premium Yarns Vinte, колір, де там колір шістсот сім. Ось ця, і додавала я, знайшла ось цю бобінку, всюди я додавала ось цю пряжу. Це Cash п'ять, Мілефілі, півтори тисячі метрів у ста грамах, тут двадцять, тридцять п'ять П А, тридцять віскоза, здається, тридцять вовна і п'ять кашемір. І я вирішила, що цю бобінку я буду надалі використовувати для поєднання з іншими шкарпетковими пряжами, буду в'язати шкарпетки. Ось в мене є ще, ну, майже тут повний моточок цієї пряжі. Я, як буде в мене час і натхнення, розмотаю знову на два клубочки з додаванням вже цієї бобінної і знову буду в'язати шкарпетки захисникам. Ось так. В'язала, нагадаю, спицями два сімдесят п'ять. І це вийшов розмір сорок три, якщо я не помиляюся. Так, якщо так рівненько вирівняти. Ну, десь такий сорок два сорок три.
Ось такі дві пари шкарпеток вже я маю для захисників. Буде далі. Так, потім я покажу ще одну готову роботу. Це мій джемпер, я таки його дов'язала. Так, ось це все прибрати. Покажу вам зараз ось так в кадрі, просто на столі. Він весь, звісно, не вміщається, але вже як є. Не маю зараз змоги і сил просто вийти обличчям в кадр. Так, у мене ось тут виліз хвостик, його треба підрізати. Все, цей джемпер готовий. Ось тут знизу я робила розрізи, не пам'ятаю, чи я вам казала. Дуже мені подобається те, що вийшло. Гарне полотно, два рукавчики, все, все так, як треба. Вага цього джемпера триста сімдесят грамів. В мене залишилося ось таке. Ось це все, що в мене залишилось. В мене було п'ять мотків, тобто п'ятсот грамів, триста сімдесят я використала. І ось це з додаваннями тої секційної я використаю для в'язання джемпера Златі. <clears throat> Так, все, я приміряла, мені сподобалось. Випрала я його в пральній машині, просто закинула разом з пранням і програма щоденне прання, щось типу такого. Коли витягла, трохи злякалася, бо він так, знаєте, стиснувся. І спочатку я трохи засмутилась, тоді думаю, ладно, гаразд, <laughs> якщо буде малий на мене, буде, буде одразу на Злату. Але все добре, все чудово, я його <clears throat> після висихання добряче так відпарила і, бачите, гарне пластичне полотно. Ось так, все е, прекрасно. Як тільки трошечки спаде спека, можна буде його одягати, то буду вже носити. Далі я дов'язала цей джемпер. В мене було <laughs> трохи вільного часу, буквально зовсім трохи. Я не хотіла братися за поло, тому що там треба бути уважною, і захотіла в'язати шкарпетки. Захотілося взяти щось пов'язати таке просте, але в мене, здається, немає. Ну, в мене є кардиган, але він дуже жаркий, там можна було б в'язати Тіло донизу гладю, і тому я вирішила пов'язати шкарпетки. <laughs> Проблема стала в тому, що в мене немає, здається, мотків, які розмотані на два, а я, як ви знаєте, люблю в'язати шкарпетки дві одночасно на спицях Magic Loop, ну, методом Magic Loop, тому я згадала, що Юлічка з Німеччини дарувала мені ось таку <laughs> красу. Зараз десь в мене є етикетка. Де вона? Так, Юлічка мені дарувала, я вже не пам'ятаю, чи минулого року на день народження. Ну, словом. І це єдина пряжа, яка в мене ось так готова в двох моточках була. Тут моточки по п'ятдесят грамів. І, якщо чесно, я тільки коли взяла з неї вже в'язати, побачила назву. Це Superba Print, чотиринитка, Rico Design, п'ятдесят грамів двісті шість метрів, тобто чотириста дванадцять метрів в ста грамах. Стандартний шкарпетковий склад сімдесят п'ять на двадцять п'ять, і це колір, може комусь цікаво, нуль нуль чотири. Ще не в'язала з пряжі цього виробника, дуже чула багато відгуків про Superba Tweed. І ось взяла і вирішила зв'язати шкарпетки для Златусі, тому що вона з тих вже виросла, що в неї були, і не знати, яка буде зима, що нас чекає. А ще ми дуже-дуже сподіваємось, що цю зиму вже будемо зимувати в своєму будинку, а як розумієте, будинок не жилий, досі був, і поки ми його обживемо, обігріємо, то треба мати в запасі шкарпетки. Я розпочала ось такі шкарпеточки. Дуже мені подобається фарбування, такі вони яскраві, але, бачите, лягають досить цікаво такими і смужками, і ніби плямками. В мене не збіглося, мало би бути начебто ось так, щоб, ну, типу, прямо зовсім ідеально, тоді, бачите, воно зовсім так, зовсім добре лягало б, але трошечки в мене хвостики тут різняться. Це не принципово, це шкарпетки для дому. І, ну, мені подобається, все одно видно, що це буде пара. Спиці два з половиною, дуже сильно, це куб, кубічні, дуже сильно в мене закрутився ось цей тросик і на одній, і на другій парі.
Е, треба було б його відпарити ну, в кип'ятку, але не відпарила, тому <laughs> мучаю зараз так, хоча можна ось так опустити і розрівняти його. Трохи ці спиці вже такі, знаєте, <laughs> бувалі, але ще поки що в'яжу, бо мені подобається ними в'язати. І в мене такого розміру, щоб і немає. У мене є два з половиною, але там звичайні два з половиною, то вони трохи-трохи відрізняються розміром. Потім я все ж таки <laughs> взялася за своє поло, яке я в'яжу в рамках тестування опису у Марини. І на сьогодні, це я вчора дов'язала вже ну, наступний етап. Я вив'язала передню частину, ось тут цей поділ. Я не робила петлі для гудзиків, запитала в Марини дозволу. Тут я поставлю кнопки. У мене є біленькі кнопки, я їх сюди поставлю. А взагалі, я коли вчора приміряла, то мені дуже подобається, коли ось так, навіть не в незастебнутому вигляді. Передня частина ще не відпарена, тому трохи в мене, бачите, затягує сюди, але коли відпариться все, випереться, то... Ну і тут спинка також не відпарена, трохи воно ще <laughs> нерівне. Дуже мені подобається, все чудово по опису. Зразу я, коли в'язала ось цю частину, трохи плуталася, <laughs> мучила піввечора, але все розібралася, все, все в описі правильно. Ось так це виглядає. З'єднувала плечі методом трьох спиць, як у описі. Все чудово, все охайно. Чекаємо продовження. Тут в мене не зшито, я просто ось так маркерами скріпила, щоб можна було поміряти. І я приміряла вчора на себе, мені дуже подобається. Далі, я так зрозуміла, буде комірець вив'язуватись, а вже потім зшивання і рукави і тому подібне. Так, в мене залишаються три цілих мотки YarnArt Jeans і ось цей ще залишок. Це, я думаю, мені піде на комірець. І три мотки на рукави мені вистачить з головою. Мені, якщо не помиляюся, десь так моток, може моток і трішки йде на один рукав. Ось такі в мене справи. Далі, <laughs> як ви розумієте, в мене шкарпетки і поло. Я поло в'яжу, коли отримую новий етап, коли ми всі отримуємо новий етап тестування. І я так думаю, Що в моменти, коли не зможу в'язати поло, бо не буде ще наступного етапу і там не захочу в'язати шкарпетки, то буду продовжувати роботу над ось цим своїм джемпером. На цьому моменті мій телефон вирішив перестати на якийсь час записувати звук. Тут я розповідаю, що буду продовжувати роботу над цим джемпером за описом Наталії Аксьонової. Опис називається Felicita Top, і мені треба зараз в'язати передню, передні пілочки, праву і ліву частину, і вже потім буду об'єднувати, в'язати далі. У мене використаний поки що один моток, пряжі в мене вистачає. Е, ось такі в мене <laughs> справи. Сьогодні вийде дуже коротке відео, і сподіваюся, що вам і такого розміру відео сподобається. У планах дов'язати златані шкарпетки, поло і ось цей джемпер в'язати. Також зробити собі розмоти пряжі для шкарпеток військовим, щоб я в будь-який момент, коли в мене <clears throat> є вільний час і натхнення, а натхнення в мене саме на шкарпетки для військових зараз є, щоб я могла взяти два моточки, взяти спиці і в'язати, бо мені дуже подобається в'язати ось так от одночасно дві шкарпетки. Єдина оце ж проблема, що пряжу <laughs> треба розмотати, а це, на це не завжди є час, бо, <laughs> як ви знаєте, ми всі в ремонті. З завтрашнього дня починається школа. Не знаю, <laughs> це збільшить мій час чи навпаки його зменшить. Ще поки що треба буде адаптуватися знову, знову розподілити всі ось ці, знаєте, час. <laughs> А тайм-менеджмент і я – це такі дві майже несумісні речі. Я постійно кудись біжу, постійно дуже багато справ хочу зробити одночасно і нічого не встигаю. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких, не нехтуйте повітряними тривогами. Ще раз бажаю діткам легкого навчання. До нових зустрічей. Бувайте!